Зупинка кровотечі з ран кінцівок. Джгут накладається тільки при артеріальній кровотечі, що є небезпечною для життя. При артеріальній кровотечі кров має яскраво червоний колір, а крововилив пульсуючого характеру. Джгут накладають лише на одяг або на підкладку з тканини. Важливо, джгут накладається тільки на плече, виключно на верхні та нижні відділи при пораненні рук, та на стегно, так само лише на верхні та нижні відділи при пораненні ніг. Джгут не накладають на середні відділи стегон та плечей, а також на гомілки та передпліччя. Накладаючи джгут, трохи розтягніть його та зробіть фіксуючий тур навколо кінцівки. Розтягуючи джгут, накладайте послідуючі тури таким чином, аби кожен наступний тур перекривав попередній щонайменше на третину. На самому джгуті або на шкірі пораненого вкажіть час накладання джгута. В холодну пору року джгут накладається на період до години, в теплу – до 2 годин. Кожні 30-40 хвилин слід послаблювати джгут, аби відновити кровообіг кінцівки. Віта. Знай все!